А від Томос ми ще могли отримати у 2008 році, коли був ювілей хрещення Київської Русі. І в Київ на запрошення президента України Віктора Андрійовича Ющенка приїхав із своїми помічниками, членами Вселенського патріархату, патріарх Варфоломій. І тоді вже було все обговорено, що під час святкування ювілейної дати хрещення Київської Русі Віктор Андрійович Ющенко отримає Томос. І знаєте, хто поламав? Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко, яка виступила, що отримання Томосу при такій ситуації, яка в Україні,